П'яний священик скоїв ДТП на Буковині. Аварія сталася у селі Мольниця. Піп на КАМАЗі увігнався в дорожній стовп, а потім утік. Копи наздогнали розшукувану вантажівку і помітили, що 42-річний кермувальник у рясі дуже п'яний. Драгер показав, норма алкоголю в крові була перевищена вдесятеро. Коли патрульні складали протокол на порушника, той напав на правоохоронницю і намагався забрати її зброю. Патрульна зазнала забоїв та струсу мозку, її забрали до лікарні. Священик Московського патріархату зараз у СІЗО, чекає обрання запобіжного заходу.
1,94 проміле.
За опір поліцейським він може опинитися за ґратами на 2 роки.
Затримано за спробу. Ще, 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 ще. Легонько пускайте, легонько пускайте. Є, все. 1,94 проміле. Це означає, що ви керуєте ТЗ у стані алкогольного сп'яніння, пане водій. Землю! На землю! Вас затримано за спробу нападу на поліцейського.